Вчимо разом вірша «Щедре літо» Тетяна Корольова. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім, скільки в тебе є дарів. В лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Повторимо. Щедре літо. Тетяна Корольова. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів. В лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковиті – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати.